Хлопці, ну це подивіться просто. У нас заїхав Dodge Journey дві тисячі шістнадцятого року в класному стані на крутій зимовій гумі з шиповкою. В принципі, у нас є ось такі диски. По салончику у нас текстильний салон на автоматі два і чотири, газ, бензин. Є також кондиціонер, клімата, на жаль, немає, камери заднього виду парктроніків також немає. Музика, в принципі, грає. Ось такі прикольні у нас дисочки. По задньому ряду також нарікань немає. Машинка у нас семимісна, в дуже непоганому стані. Як сімейний автомобіль, дуже-дуже крутезний варіант. Тобто залітайте до нас, можна подивитися, пої-, проїхати на машині, глянути, в принципі, в якому стані знаходиться. По, по Америці було невеличке Д Т П, в принципі, по автомобілю є трошечки шпакльовки, але це нічого страшного. По передній частині у нас шпакльоване крило, крашений трошки капотик і є також по задній частині шпакльовочка. Тому залітайте, дивіться, класний, чудовий варіант.